Добрий день, шановні батьки та любі діти! двадцять другого січня наша країна відзначає День Соборності України. Ось послухайте, будь ласка, казку до цього свята. В різних куточках України жили дві дівчинки. Вони були дуже схожі, любили свою неньку Україну, говорили однією мовою. Одна жила на сході і любила степи та могутній Дніпро, який повільно ніс свої води до Чорного моря. А на заході, де високі Карпати підпирають землю, де над горами літає могутній орел, жила інша дівчинка. І вирішили вони одного дня об'єднатися. Пішли вони назустріч, та тут налетіла темна сила і стала поміж ними. Але на допомогу прийшли роботящі та сміливі українці. Зібралися разом, взялися за руки і перемогли темні сили. З того часу Україна стала єдиною соборною державою від заходу до сходу. І відтоді ми відзначаємо День Соборності України. Вітаю всіх зі святом! Бажаю всім мирного неба, зберігати силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожному домі панує мир та спокій, любов та взаєморозуміння.